Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Свобода, воля. Напевно, справжнє значення і вагомість цих синонімічних слів у житті знає та людина, яка відчувала на собі їх брак або ж відсутність. Безперечно, всі знають, що свобода і незалежність – це добре. Ніхто не хотів би бути рабом або ж підданим у когось. Натомість багато хто любить, щоб йому служили. Та давайте на мить відійдемо від звичного нам тлумачення слова «раб» і поглянемо на наше життя. Чи не є ми рабами чогось або когось? Полон – це ще одне страшне слово із розряду ворожих, злих, неприємних будь-якій людині слів. І хто хоча б раз бував в полоні, я впевнений, асоціює його з чимось дуже неприємним та огидним. Тоді здається, що час ніби стоїть на місці, а та нестабільність та непередбачуваність, яка царить навколо, страшить людину найбільше. Тобою маніпулюють, і ти не знаєш, що станеться наступної хвилини. Кожен крок ніби на краю прірви. Захоплювач керує вами, і ви покірно виконуєте всі його команди. Можливо, самі того не помічаючи, у такій ситуації знаходимось і ми з вами. Схожу стратегію по відношенню до нас обрав гріх. Спочатку ми знаходимось на волі, ми вільні. Але одного моменту нам хочеться переступити на недозволену територію, щоб заглянути, що відбувається там. Гріх манить до себе. Здається таким привабливим. Згодом, попри застороги, які лунають до нашого серця, ми вже ступаємо обома ногами і не спам'ятовуємось, як опиняємось в пастці гріха. Ми щодня перебуваємо в полоні гріха, який визначає наші дії і не дозволяє нам зробити вибір. Погляньте навколо. Господь подарував нам свободу, справжню свободу, яку не можна порівняти з жодною свободою цього світу. Він ні до чого нас не примушує, Він навіть не змушує нас його любити. Але його любов до нас ніколи не змінюється. Незалежно від нашого вибору, це і є еталоном безумовної любові. Він пропонує кожному із нас право вибору. Його слово – це істина, яка робить нас вільними. Читаючи і приймаючи Боже Слово, ми звільняємось від людських стереотипів та традицій. Пізнаючи Бога, Його характер, людина заповнює ту порожнечу, яку породжує гріх у душі. Для Бога немає нічого неможливого, немає жодної залежності, яку б людина не могла подолати разом з Богом. Ця істина, правда, може зробити нас вільними від гріха. Від нас залежить, який вибір зробимо ми, чи приймемо ніжний заклик Христа.
Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. А чи продовжимо перебувати під гнівом гріха? Господь дарує нам право вибору. Без Бога людина не може відчути справжню свободу, свободу без обмежень. Який вибір зробимо ми з вами сьогодні, залежить тільки від нас. Давайте молитись про це. Небесний Боже, в ім'я Ісуса Христа, Господи, Спасителя нашого і Твого Сина, ми звертаємось до Тебе сьогодні разом з нашими глядачами. Ми дякуємо Тобі за ту повноту життя, яку Ти подарував нам у Твоєму Сині. Ми дякуємо Тобі за ту свободу, яку даруєш нам Ти. Не таку свободу, Господи, яку пропонує гріх і цей світ. Не ту свободу, яка обманлива, яка робить нас залежними, яка робить нас рабами. Господи, ми дякуємо Тобі за ту свободу, яку даруєш нам Ти, свободу від гріха, свободу для вічності, свободу бути людьми, які мають майбутнє. Дякуємо Тобі за цей прекрасний вибір. І сьогодні ми просимо, благослови нас, щоб ми мудро використовували ту свободу, яку Ти даруєш нам. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Ну що ж, прощаючись з вами, бажаю вам Божих благословень і на сьогоднішній день. Ну і нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Окрім того, можете телефонувати нам на номера гарячої лінії. Божих вам благословень і до побачення.